У Кривому Розі холоди зміняться теплими осінніми днями. За даними регіонального центру з гідрометеорології, найближчими днями слід чекати на потепління аж до 18 градусів вище нуля.
Цей тиждень очікується відносно теплим, з підвищенням наприкінці тижня денних температур до 15-18 градусів тепла. 21 жовтня очікується хмарна погода, вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 4-6, вдень 11-13 градусів тепла. Наступні 2 доби без опадів, вночі можливі заморозки на поверхні ґрунту. В повітрі температура очікується 1-6 градусів тепла, вдень підвищення температури до 13-15 градусів тепла. За консультацією Українського гідрометцентру 24-25 жовтня також теплі дні. Там, можливо, невеликі опади, але температура досить висока, до 18 градусів.